Так, друзі, усім привіт! Ми сьогодні на розпаковці. Розпаковці двох сухпайків. Армії Італії і армії Оркостану. Я знаю, всі знають, що це за армія, але будемо називати їх Оркостаном, тому що вони не люди. Да. Цей сухпайок, отут написано, він ще казан загубив. Толян доїхав майже до Херсону, але його спіткала невдача. Не знаю, живий він чи ні, але трошки він боліє, напевно. Це навіть в руки не хотілося брати, але багато, я думаю, всім буде цікаво, що їдять орки, тому знімемо. Це друга армія світу, а це одинадцята. Тому подивимось, що, чим кормять орків в другій армії світу і чим кормять в одинадцятій армії світу. А ще потім нам тут прийде український сухпайок. І ми його теж розпакуємо. Ми вже розпаковували з Олегом Вергуном, але там був мій, він доволі застарілий, зараз є нові. Прийде мені український сухпайок, і ми його розпакуємо і скуштуємо. Це ми, оце от, куштувати не будемо. Бо я вважаю, що люди, які з'їли цей сухпайок, стали орками. Я не знаю, що там в ньому, чим його кормять, але ми з вами зараз все подивимось. Так що давайте, погнали. Буде доволі цікаво, довго затягувати не будемо. З цього щось скуштуємо, а з цього, ну, навряд чи. І не хочу я стати орком, у якого нема в голові вообще нічого, там видуло все. Я вже розривав, не вилазить, друзі. О, це мусор. Ось така от коробка в нього. Бачите, тут є інструкція, скільки вітамінів, як вживати, бо орки можуть і забути. Є спички. Є концентрат напиток суховий, фруктовий, свежесть, фруктовая свежесть. Салфетки військові. Так, що тут у нас? Воно подав, подавилось. Кача, каша гречнева з говядиною. Це одне блюдо. Говядина з фасолью і овощами. Це друге блюдо. Тут галети. Там різні, сині, зелені.
Рагу з овощей. Сир плавлений. Що тут у нас з датами? З датами виробництва. нуль шостого нуль четвертого двадцять другого року зроблено. Ось так. першого нуль четвертого двадцять другого. Це паштет печеночний. Фарш колбасный любительский. Бекон армейский. Пюре яблочное натуральное. Так вот сложено. Фрикадельки из говядины. Що тут ще тут? Концентрат для напой, напитка. Сухой бодрящий. Бачите, як їх всіх збодрило. Полівітамінна таблетка. Може, оце після цього вони орками стають. Оце розпал, я так розумію, готувати. Три этих, а блюд багато. Ну, то таке. Повідло яблучне. Ще салфетки. Це, напевно, сльози витирати. Салфетки, салфетки. А, ні, це салфетки, а це чай. Чай чорний індійський гранулірований. Ще чай. Ще фруктовий напіток бодрящий. Що тут у нас ще є? Це сахар. Ще сахар. Жевательная резинка. Кофе натуральний. Ще салфетки. Ще такі тут салфетки є. Є нож, три ложки. Ще галети. Вони вже тут порозлазились трошки. Соль. Ще якісь таблетки. Написано дезінфект. І все. Короче, що тут воно дезінфіцирує? Три таблетки. Не знаю. Якщо є живі орки, можете написати в коментарях, якщо ви мене подивитесь. Ще цукор, перець, сливки сухие, быстро растворимые. Ну і це, по суті, все. Інстру... І інструкція. Ось так от. Давайте трошки його скидаємо сюди і будемо розпаковувати італійський Друзі, хотів я це все віддати собаці. Але подумав, що защитники животних мене не, не взлюблять за це. Тому <laughs> собаці не будемо давати. Хотів взяти з собою свою, свою собаку, чи може знайти десь тут собаку. Але думаю, що не дуже мене полюблять за це, тому ми це все кудись приймемо. Може, свиням десь знайдемо свиней, посмотримо, їдять хоч свині. Хоча свиней теж, теж жалко. Так, друзі, ну розпаковуємо. Розрізаємо. Да, цей сух, сухпай подогнав мені мій друг, волонтер Рома. Давайте ссылочку на його інстаграм я залишу. Він багато чого робить. І зараз він збирається їхати за двома чи трьома скорими у Францію. Так що, якщо комусь буде цікаво, або хтось хоче долучитися до цього дійства, ссылочку на його інстаграм я залишу в описі під відео. Переходьте, йому буде дуже приємно, можете йому коменти якісь написати. Він багато чого робить для нашої армії. Так, тут три коробки. Раз, два і три. Все, більше нічого нема. Я так розумію, це сніданок і все до сніданку, до, до прийому пищи. Тут все в цій коробці, тому давайте розпаковуємо. Це пакет. Як перевів мій переводчик, то це пакети для мусора, написано там. Це три зубні щотки і зубна паста. Ложечка та серветка. Як написано на переводчику, що це для дезінфікації води таблетки. Але ми можемо ще. Так, це давайте ось так от зробимо. Сюди будемо все викладувати. Сахарок. Зубочистки. О! Капучино. Зараз ми його скуштуємо. Капучино. Чай. Це вуглі. Ну, вуглі. Це сухе горюче для розпалочки. Бачите? Це варення абрикосове та абрикосове. Чайочок. Ще зубочисточка. Це соль. А це, друзі, кордіалі. Ну, як переводчик, це алкогольний напій. Його тут сорок градусів. Скільки мілілітрів, я не знаю, тут по-французьки. А п'ятдесят мілілітрів, по-моєму. Ось такий напиточок. Ми його скуштуємо, але вдома, бо я за рулем. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я відповім. Такий от таганок, бачите. Для того, щоб готувати, підігрівати оце все. Такий дуже прикольний. І шоколадний батончик. Бачите? І спички. Це в сніданку, але це ідея для того, щоб приготувати, розігріти обід і вечерю. Отак, коробочку ми закриваємо, відкладаємо. Давайте скуштуємо капучино, поки будемо розпаковувати. У мене кип'яток з собою, не став я гріти, брати з собою, щоб нагріти. Так, і мусор, хто буде розпаковувати чи їсти, не оставляйте його на природі, забирайте його з собою. Весь. Бо орки везде, везде, по, по всій нашій країні насрали ось такими коробками. Ось тут є, друзі. На вулиці у нас сьогодні трошки мінуса. Виделка і ложка. Це хлібці. Скуштуємо зараз. Це міністрони. По-моєму, я переводив це, ну, це і паста макарони з бобами. Я думаю, буде дуже вкусно. Зараз ми його, напевно, розігріємо і з'їмо. Коли воно розігріється, з'їмо. Все горить. Не знаю, відкривати його чи ні. Хто знає, напишіть в коментарях.
Доволі непогано. Так, це хлібці, ми вже їх розпакували. Що у нас? Є у нас це індичка. По-моєму, фарш з індички, чи це щось там. Це фруктовий фрукти тут в власному соку. Це персик. Все є. Доволі гарний обід. Так, тут є, є цукор. Є в нас кава. Це таблетки, вітаміни якісь. І це теж енервіт, вітаміни. Кому буде цікаво, можу перевести. І це теж хлібці. Гріється. Давайте скуштуємо нашу капучино наше. Доволі непогано. Так. І давайте зразу розпакуємо вечерю. На вечерю тут одна ложка, одна вілка і серветки. Так, що тут у нас? Це медальйони, ну воно не переводиться, я так розумію, якісь котлети там, тип того. І це, це рис з овочами. Інсталіо де рісо. Кава, цукор, батончики і енергетичний батончик. Power Sport. Такий. Ну що, як вам? І це одинадцята армія світу. У них навіть таганок краще. Кава дуже вкусна, але я не буду з того нічого їсти. Ох. Так, друзі, відкрили ми хлібці. Ось вони. Трошки поломані. Це не хлібці, я перевів, це сухарики хліба. Дуже смачні. Як бабушкини сухарики. Дуже-дуже смачні. Так, ну наші макарони з бобами готові, але поставимо їх на банку, щоб не пропалити мій стол. І будемо куштувати.
Ну, не сильно і гаряче. Так, відкриваємо повністю. Так, ще хотів сказати, не викидуйте нічого. Все забирайте з собою, тому що знайти місце, де немає мусору, майже неможливо, коли куди приїжджають рибаки чи охотники. Так, ну, виглядає доволі апетитно. Давайте ще відкриємо індичку, напевно. Розігріємо її. Дуже смачно. Що, друзі, давайте відкриємо нашу індичку. Індичка така, як этот, як в холодці прямо. Так. Надо було її трішки розогріти, але я думаю, що нам і так піде. М-м-м. Друзі, це божественно. Якщо це все, я так думаю, що розігріти, вивалити в тарілку. Це просто буде божественно. Подивіться. Індичка в власному. Друзі, особиста моя думка. Мене ворота від всього у цього от, от, з російського, як від дохлої тварини. Тому, я не знаю, може хтось куштував, можете написати в коментах, подобається вам з Росія чи ні. І не стали ли ви орком? Це теж мене цікавить. Друзі, мені сподобався доволі непогано, при тому, що кажуть, що це друга армія світу, яка прагне завоювати там щось, дирку від бубліка. Ця армія світу ні на кого не нападала, і мені дуже сподобався її сухпай. Це гівно я, звісно, не куштував і куштувати не збираюся. І не раджу нікому. Мене це все дуже сподобалось. Я скажу, що цей сухпай крутий, і його можна брати з собою там на природу, якщо в когось є. І куштувати, я думаю, для однієї людини хватить. Я з'їв обід і вже наївся. Я думаю, що я і вечеряти не буду. Так, друзі, ми з вами будемо прощатися. Хочу сказати усім, бережіть себе. Я дуже радий, що ви мене дивитесь. Все буде, друзі, Україна. Ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. У нас немає другого вибору. Якщо вам подобалось відео, не забудьте підписатися на канал, поставити палець, палець догори. І зустрінемось на рибалці.